Сороковок з кабіною в даний час, на жаль, немає. Отакий от сінтайчик. двісті сороковий задньопривідний. Буде коштувати три тисячі вісімсот доларів. Це на двадцять чотири лошадки. Задньопривідний, трьохциліндровий. Без кабіни. Сороковочка, будь ласка, ось є джинма. чотириста четверта, сім сто. Отака от сім сто. Є Шифен чотириста четвертий, шість вісімсот, DONGFENG сороковочка буде коштувати дев'ять тисяч. І ORION сороковка Pro буде коштувати десять тисяч. На сто десять коників є SOLIS сто десять. Прицеп сімдесят п'ять тисяч гривень. Ось, будь ласка, такий сто десятий буде коштувати тридцять вісім чотириста. Ми знаходимося, це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. От сто десять коників, сімдесят п'ять коників, сто тридцять коників. Це все є повністю по наявності. Так, треба йти в приміщення, бо на вулиці трошки руки мерзнуть. три вісімсот. Сінтай двісті сороковий, задньопривідний три вісімсот. сімдесят п'ятий ціна двадцять вісім п'ятсот. Косілка метр тридцять п'ять, тисяча чотириста. двадцять шостий вісім п'ятсот. сто п'ять очікуємо, на, ну, до кінця цього місяця повинні вже бути. По ціні зорієнтувати не можу. От, крайня ціна, що вони були тридцять одна п'ятсот. Льошенька, роби що-небудь. Каже, вже буде робити на других. Тікає вже одна з Льошенька. По японцях що маємо? Куботи, янмарчики, ісеки є, хондочка. Ні, на обмін ми не беремо.